Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі дванадцяте грудня, шістсот п'ятдесят сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби, як завжди, росіяни випустили іранські дрони «Камікадзе». п'ятнадцять штук на південь, Херсонська, Миколаївська, Одеська область, потім курсом на Кіровоградщину і аж до Умані. Ще декілька дронів летіли в сторону Запоріжжя та Дніпропетровщини. Вчора був сильний туман, працювати хлопцям було досить важко, тому збили дев'ять з п'ятнадцяти дронів. Про прильоти, які повідомили офіційно, це в Одеській області постраждала якась адмінбудівля та спортивна споруда. Травмованих людей на Одещині немає. Ще вчора наші хлопці з Пе Пе О збили дві керовані авіаційні ракети, одну в напрямку Кіровоградщини, іншу в напрямку Запоріжжя. Ну, а в сусідній Миколаївській області росіяни ще й з артилерії досить сильно обстрілювали Очаків. Вже є фото пошкоджених будинків, ну, травмованих людей немає. На Херсонщині також минулої доби були дуже сильні обстріли, більше ста двадцяти зафіксовано. На жаль, відомо про одну загиблу людину та чотирьох травмованих. Ну і зараз в Україні проблеми з оператором мобільного зв'язку «Київстар». Хтось каже, що це із-за того, що росіяни почали на шахеди ліпити картки українських операторів, в тому числі «Київстара». Ну, сподіваюся, все буде добре. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня і прошу, як завжди, закинути на збори волонтерам, особливо на еф пі ві. Дякую.